Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про відео. Пригадую, колись, як тільки ми отримали візу до Канади, а це був дві тисячі вісімнадцятий рік, ми були дуже задоволені. І ця ейфорія тривала до того моменту, допоки ми не почали складати валізи. І ти розумієш, що на тебе находить якийсь стрес. Справа в тому, що твоє життя ділиться до і після. І ти розумієш, що більшість речей, які ти надбав за своє життя, до яких ти звик, з якими ти пережив якісь прекрасні моменти свого життя, ти повинен залишити у минулому, а взяти тільки саме необхідне в майбутньому. Друга частина стресу підійшла тоді, коли ми почали складати валізи і виїжджати уже з будинку, і навіть самим рідним казати до зустрічі. І коли наступила повномасштабна війна, дуже багато моїх знайомих переїжджало до Канади, і ми зійшлися в тому, що цей стрес стосується кожного. Наступає ще один момент стресовий, коли люди приїжджають за кордон і виявляється, що за кордоном насправді не так все мальовничо, як колись собі вимальовувала уява, що все ж таки в Україні було дуже добре. Дуже багато людей стресують і не до кінця розуміють, як з цим справлятися. Але зовсім недавно ми познайомились з одною українською сім'єю, які переїхали з Галіфакса до міста Монктон. Жінка Олена Дерполюк є професійним психологом. Вона пише кандидатську дисертацію і може в певній мірі пояснити, як же боротися з стресом і як же його розпізнати. Я не буду забирати багато вашого часу, я знаю, що у вас його мало, ми його цінуємо. Тому, будь ласка, переходимо до відео. Я впевнений, що буде дуже цікаво. Ну а ви, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Всім привіт! Ви на каналі Відео про відео. Мене звати Олена Дерполюк, я практикуюча психологиня. Також я аспірантка, яка вивчає і доводить з наукової точки зору користь активних медитацій. Якщо ви дивитесь цей канал, вочевидь, ви знаходитесь в міграції. І я більш ніж впевнена, на жаль, що ви відчуваєте стрес в більшій, в меншій кількості, але він точно присутній в вашому, в нашому житті, оскільки я теж знаходжусь в вимушеній міграції. І для того, щоб опанувати цей період вашого життя, в мене є дієві інструменти, якими сьогодні я хотіла б поділитися з вами. Я вирішила поділитись тим, що колись допомогло мені врятувати моє життя. І тут не буде ніякої сповіді, тут не буде лікування об аудиторію, але я конкретно і предметно, мовою дії поясню власним прикладом, як ці най-, най-, найзвичайніші інструменти дієві. Отож, нещодавно маючи виступ на науковій конференції, була представлена тема ідентифікація та трансформація внутрішнього стану. І тут важливо сказати наступне, що для того, щоб допомогти собі в певному періоді справитись з різними емоціями, немає хороших емоцій чи поганих, є різної інтенсивності емоції. Хороші, приємні, умовно хороші, приємні емоції, такі як радість, щастя, здивування, ми хочемо максимально розтягнути в часі цей стан. А відповідно, умовно негативні емоції ми хочемо ніби якби скоротити, щоб воно поскоріше закінчилось, бо воно так нестерпно, нестерпно боляче. І в будь-якому випадку, коли ми стає, коли ми дотичні до свого внутрішнього світу, до світу власних емоцій, то неможливо їх трансформувати. Що означає трансформувати? Змінити, якось переключитися, не залипати в цьому стані. Якщо ми говоримо про мігрантів, то вони діляться на декілька категорій. І зараз із практики це те, що я бачу, є вимушені мігранти, є трудова міграція, тобто люди готувалися до переїзду заздалегідь, вони визначили для себе план певних дій і готувалися до виїзду. Так? І є люди, які готувалися до виїзду, але війна стала каталізатором і пришвидшила процес переїзду і ем, життя в новій країні. Власне, так чи інакше, люди зіштовхуються з різноманітними, з різноманітними емоціями. І що об'єднує всі категорії мігрантів, це порушення соціальної взаємодії. Тобто, так як всі люди відчувають абсолютно різні емоції. Наприклад, із практики точно знаю, що є люди, які відчувають радість від того, що вони переїхали. І, але її прожити доволі тяжко, тому що довкола війна, довкола відбувається чимало трагічних подій, і дозволити собі радіти, що ну нарешті ця мрія збулась, насправді не так-то просто, хоча звучить воно доволі, доволі легко. А є інша категорія людей, хто ніколи не планував, хто ніколи не збирався а переїздити і відчуває сум, і ба більше не просто сум, а ще й заборону відчувати сум, гнів, розпач, розчарування. І це впливає на комунікацію між людьми. Чимало людей, дослідження, яке я проводила для написання статті, показує, що соціальна ізоляція займає третє місце. Там йде мовні, мовний бар'єр, проблеми з роботою і соціальна ізоляція на третьому місці, там сорок дев'ять з чимось відсотків, тому є підтвердженням. Це доволі багато.
І, власне, ці інструменти допоможуть покращити і соціальну взаємодію, і розуміння, розуміння себе. Чи допоможе це з першого разу? Ні. Але якщо це стане такою рутиною, як чистити зуби, це стане вашою звичкою. І ви вже автоматично зможете відслідковувати свій внутрішній стан, а якщо ви зможете його ідентифікувати, тільки в такому випадку ви зможете його трансформувати. Для того, щоб виконати наступну вправу, вам знадобиться листок і ручка або телефон. Ви можете це виконати будь-де, за будь-яких, за будь-яких обставин, чи то ви їдете зараз десь в автобусі і слухаєте це в навушниках, чи то на кухні зараз пораєтесь, чи то на роботі, ну, залежить від того, яку саме ви роботу виконуєте. Техніка називається термометр настрою. Намалюйте шкалу від одного до десяти, де один означає, що я почуваюсь дуже-дуже зле, а десять, що я почуваюсь дуже-дуже добре. І спитайте себе в цей момент, як я себе зараз почуваю від одного до десяти. Наприклад, я почуваюсь на дев'ять, на дев'ять балів. Що означають ці дев'ять балів? Які емоції притаманні цій цифрі? І тут, наприклад, в даний момент я, сидячи перед камерою, відчуваю інтерес, цікавість, страх. І, власне, це воно впливає на, на те, як я себе, як я себе почуваю. Ви знаходитесь в своїх обставинах, і вам можуть бути притаманні абсолютно різні емоції. Це і гнів, і сум, розпач, радість, здивування, радість очікування. Коли ви прояснили для себе, як ви почуваєтесь на оцій шкалі від одного до десяти і ідентифікували, власне, які саме емоції вам притаманні, це і є ідентифікація внутрішнього стану. Це може бути корисним, якщо коротко, то це допомагає відстежити зміни настрою та вчасно застосувати стратегії для управління емоціями. Тобто ви можете швидко орієнтуватися, як ви себе почуваєте, а відповідно те, що ви усвідомлюєте, ви можете вплинути тільки на те, що ви усвідомлюєте. До того, поки ви не усвідомлюєте свої емоції, вони керують вами. Наступна вправа називається «Думками на виворіт». Ну, якщо бути відвертою, то назва сама по собі авторська, а от техніка ні, вона мені не належить. І вона також використовується в різних напрямках психології. І до всього того дуже раджу подивитися мультфільм про емоції «Думками на виворіт». І перша серія, і друга серія. Буде корисно для знайомства, для знайомства з собою. Дуже в спрощеній, дуже в спрощеній формі описуються важливі базові наші стани і емоції. Все те, що ми не бачимо, все те, що ми не бачимо, але воно всередині нас відбувається, і це допоможе теж краще, краще розуміти себе. Особливо буде цікаво подивитися це і з дітьми, в тому числі. Отож, для виконання наступної розвиваючої вправи візьміть окремий лист паперу, ручку, або так само можете продовжувати в замітках робити записи. І поставте таймер від трьох до п'яти хвилин. Чому саме такий час? Тому що, знову ж таки, задача найменше викликати супротив. Як тільки щось потребує додаткових зусиль, а якщо ми знаходимося в міграції, і якщо ми не розуміємо, що з нами відбувається, то цих сил на ідентифікацію, трансформацію, їх дуже мало. Тому три хвилини, воно звучить, ну, посильно, навіть дуже мало. І от якщо ви поставите таймер на три хвилини або на п'ять хвилин, якщо ви відчуваєте ресурс, бажання продовжити в часі, то зробіть це. І не зупиняйте себе, якщо вам захочеться ще і ще продовжувати виконувати цю вправу. Але для початку ви поставили на три хвилини таймер і виписуєте всі свої думки. Коли ви все це виписуєте, то, будь ласка, не, не причосуйте свої думки, не систематизуйте, не думайте над тим, де поставити кому, як це красиво, чи буде це виглядати як інстаграмний чи фейсбучний допис. Ні, ні, ще раз ні. Ви це робите для себе. І просто виписуєте протягом трьох хвилин без зупинки все, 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 що спадає на думку. Якщо може бути такий момент, що ніби як думки закінчились і немає про що писати. Окей, в такому разі просто останню думку прописуйте ще раз, ще раз і ще раз доти, доки не з'явиться ще одна нова думка, і ви продовжите писати. Це допомагає розвантажити голову від надлишку думок. А якщо ми в міграції знаходимося, то це постійні думки про те, як отримати документи, то продовжити work permit, то пов'язане щось з страхуванням медичним, то щось пов'язане з піаром, щось пов'язане з паспортами, з роботою, з квартирою і так далі, так далі. А ще діти, гуртки. І голова просто часом йде обертом. І здається, що цьому немає початку і немає кінця. І коли ми знаходимося в хаосі своїх думок, Це сприяє загостренню тривожного стану, тому що ми постійно про щось думаємо, нам здається, що ми нічого не встигаємо, і ми починаємо робити ще щось більше, або навпаки з'являється відчуття такої безпорадності, апатії, і хочеться все кинути і повернутися додому, як би там не було небезпечно, просто хочеться вже, щоб це закінчилось. І врешті ця, ця розвиваюча вправа може бути корисною не тільки коли ви відчуваєте психоемоційне перенавантаження, перенавантаження думок. І це теж зменшує внутрішній тиск. Якщо ви ще й проговорюєте і той текст, який ви записали, і вправу, яка пропонувалась напередодні, то це в психології називається перетнути вербальну лінію. Що це означає? Тобто ви проговорюєте вслух, і вам стає легше. Тому що все те, що ви не усвідомлювали, воно перестає тиснути, несвідомо тиснути на психіку. Заключна техніка, яку теж можна виконувати, де б ви не знаходились. І техніка називається керована медитація або гічунг. І, власне, автор цієї техніки, доктор Чарльз Ньюмен, або Девагіт його ще називали. І це медитація, статична медитативна практика. І я знаю, що коли чується слово медитація, перша думка така: ой, та коротше, все, виключаємо YouTube. Але не, не, не спішіть виключати насправді, насправді YouTube, тому що м- це те, що може допомогти впоратись і зі стресом, і покращити концентрацію, і покращити якість уваги. Достатньо просто сісти максимально зручно, наскільки вам комфортно. Дозвольте собі просто дихати. І, здавалось би, така звичайна річ, типу, і все, це і вся ваша медитація. А якщо подивитися глибше, то дихання, воно таке просте, воно таке непомітне, воно сприймається як належне, але завдяки такому простому і такому важливому процесу, який відбувається всередині нас, відбувається життя і все те, що ми створюємо довкола, довкола нас. Реалізуються наші плани, досягаються наші цілі. Нічого спеціального не треба робити, просто зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих через ніс і видих можете через гучно видихнути через рота. І з видихом відпускайте все, що вас турбує. І всі ті думки, які ви записали напередодні в, в техніці думками на виворіт, і все те, що було до цього на роботі, чи дома, чи будь-що побутове. Це не означає, що воно не важливо. Це означає, що зараз ви маєте значення понад усе.
І дозвольте собі дихати, слідувати за вашим вдихом, слідкувати за тим, як реагує ваше тіло, коли ви концентруєтесь виключно на вашому вдиху і видиху. Ви можете відчути, що руки якось інакше можуть відчуватись, чи то поколювання, чи то пощіпування, чи то просто таке розслаблення або утяжеління. Ваші ноги можуть реагувати на вашу увагу до себе. І якщо ви сконцентруєтесь тільки на вдиху і тільки на видиху, то ви відчуєте, що між вдихом і видихом є маленька мікропауза. Також ви можете помітити, що під час цієї паузи ми не помираємо. Так і в міграції. Часом здається, що життя зупинилось. І здається, що це кінець. Але насправді той момент, коли між вдихом і видихом відбувається пауза, то видих робить оберт, щоб перетворитися у вдих і навпаки. Так само і в міграції. Щось старе вже відживає, а нове ще не прийшло. І це не смерть, це просто пауза, це зупинка. І якщо ви далі послідкуєте за своїм диханням, то ви можете звернути увагу, що коли ви вдихаєте, то повітря воно трошечки-трошечки прохолодніше, ніж коли ви видихаєте через ніс. І зверніть увагу саме на цю різницю. Насправді такі звичайні вправи з диханням, вони активізують парасимпатичну і симпатичну нервову систему. І нехай ці слова не будуть лякаючі, але в будь-якому випадку це сприяє розслабленню, природньому розслабленню. Отож, в кінці цього відео я обіцяла розповісти, як мовою дії на прикладі моєї життєвої ситуації всі ці, здавалось би, такі банальні, звичайні вправи врятували моє життя. Якщо дуже коротко, я була на навчанні, і навчання відбувалось за кордоном, біля моря. Після навчального дня ми пішли на узбережжя, і я зайшла купатися в море, розвернулася до гір В цей момент мені захотілося споглядати тільки щось красиве і щось, щоб не було довкола мене людей. І в той момент, коли я вже захотіла повертатися на берег, розвернувшись, я побачила, що берег максимально далеко. Я побачила, що мене віднесло течією, і коли я почала боротися з силою природи, то усвідомила, що в мене не вийде вибратися на берег взагалі ніяк. І перше, що я зробила, повертаючись до тієї першої вправи, це взагалі усвідомила, що я зараз почуваюсь на двієчку і стрімко рухаюсь до нуля. І зараз я відчуваю страх, дуже багато страху. І, власне, коли я не усвідомлювала страх, я почала рухатися рефлекторно, я почала щось там пливти, боротися з хвилями, з вітром, що врешті привело б, ну, не до самого щасливого кінця. Але коли я усвідомила свій страх, затим я усвідомила і відчуття сорому, тому що я почала кричати на допомогу і не могла докричатися, вітром відносило мій голос від, від берега. І коли я усвідомила сором, ось тут мені дуже допомогла оця концентрація на диханні. Я усвідомила, що тільки сконцентрувавшись на, вид, на вдиху і видиху, розслабивши своє тіло, я можу втриматись на хвилях. І всі ті сили, які в мене вже лишилися, я можу скерувати на крик про допомогу. І, власне, здавалось би, такі звичайні інструменти, але якщо користуватись ними щоденно, вони допомагають опанувати свій внутрішній стан і в критичній ситуації, і в повсякденному житті. Це допоможе поліпшити якість нашого життя. На завершення нагадаю, що мене звати Олена Дерполюк, я практикуюча психологиня, і якщо вам цієї інформації було недостатньо, або ви хочете ознайомитись з більшими інструментами, точніше з більшою кількістю інструментів самодопомоги, я вас запрошую доєднатися до класів активних медитацій, що є темою моєї дисертації. Кожної неділі в Монктоні, в українському хабі. Буду кожному і кожній рада.
Country lanes and coastal plains, endless views that we're passing through, making our way to a distant place, just us two.